Мовленнєва вправа «Як називається сік?» Малята, допоможемо совеняті сказати все правильно. Сік з апельсинів називається апельсиновий. Сік з томатів називається томатний. Сік з полуниці називається полуничний. Сік з малини називається малиновий. Сік з яблук називається яблучний. Сік з чорниць називається чорничний. Сік з моркви називається морквяний. Сік з персиків називається персиковий. Сік з кавуна називається кавуновий. Малята, совеня дякує вам за допомогу і буде пити гарбузовий сік.